Вітаю, до вашої уваги лот це тапочки жіночі, мікс брендів. В лоті присутні безліч цікавих моделей різних кольорів. Бренду Oyanda з дуже класною підошвою, міцна, не ковська. З ремінцями вони регулюються, вони всередині тепленькі. Присутні різні розміри. З бірочками, розмір тридцять сім, темного кольору, з темною підошвою. Така моделька досить цікава, розмір сорок один. В них дуже зручно ходити. Розмір тридцять дев'ять, темного кольору. Тепленькі. З дуже класною підошвою. Бренду Oyanda, розмір тридцять дев'ять. З квіточками. Вони досить легкі. Розмір від тридцяти семи до сорока одного, розмір сорок. Такого виду. Розмір тридцять сім. Дуже стильні. З білою підошвою. З відкритим носочком. Розмір сорок. Дуже тепленькі. Всередині. Всього у лоті шістнадцять пар, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Дякую за увагу, заробляємо разом!